З глибин часу у душу лине сичання вінценосного нікчеми, палить свідомість нашу і будить лють, зневагу і відразу. Історія ж так боязко і неохоче копає вовчі ями для параноїків скажених, некоронованих злочинців і коронованих кретинів, вусатих і безвусих типів, що чобітьми своїми чавлять серця і сонця, і блакиті, і ловлять, наче бліх, думки крамольні під віями знеможених у безсонні муз, і топлять кораблі натхнення Плужника і Гарсії Лорки, Семенка і Пилипенка, Куліша і Микитенка, Корнілова і Кириленка, Курбаса і Слісаренка, Зерова, Клюєва, Табідзе, Цвітаєвої і Теїги, Васильєва і Косинки, Олега Ольжича і Чарота, Мамонтова і Яшвілі, Ходкевича і Крушельницьких, Кулика і Вороного, Бобинського і Йогансена, Драй-Хмари, Ірчана і Загула, Фальківського і Мандельштама, Влицька і Филиповича, Поліщуків, Валеріана і Клима, Досвітнього і Шкурупія, Епіка і Буревія, Підмогильного і Мейерхольда, Марієнгофа і Джаліля. Ти гордий був, Курбе, і за те тобі уклін безсмертя, як розум і сумління на світі запанують, ми не дамо ні п'яді нашої планети, щоб нею милувалися вожді вусаті і безвусі. Ми їхніми іменнями називатимем лихих собак.
Що в гаю стоїть калина приворожена, сік червоний став солодким у Гірким. Це й мені таке кохання наворожене, що я маю на мороз піти із ним. Ой, моя дивна доле, це не сльози, не болі, не благання дівочі, не дівочі жалі. Просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, а не гіркнуть в теплі. В мене в серці зріє пісня розтривожена, як в сопілки, що з калини хтось зламав. Може, й пісня буде трохи приморожена, хай охрипла і гірка, та не німа. Ой же ти, моя любове, наворожена, виростаєм серед гаю ти і я, і я. Милий знає, я калина приморожена, я солодка і гірка навік твоя. Ой, моя дивна доле, це не сльози, не болі, не благання дівочі, не дівочі жалі. Просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, а не гіркнуть в теплі. Просто знаю, що маю розцвісти серед гаю, червоніть на морозі, А не гіркнуть в теплі.
Відлітали журавлі від хати, глянула услід старенька мати. Ой, журавлики, чи з вас хто знає, де мій син єдиний спочиває? Ой, журавлики, чи з вас хто знає, де мій син єдиний спочиває? Бо я знаю, що ви скрізь бували, де йшли війни, де колись бивали. Ой, журавлики, ви полетіте, де ще гинуть материнські діти. Ой, журавлики, ви полетіте, де ще гинуть материнські діти. Журавлі летіли на чужину, засмутили молоду дівчину. Ой, журавлики, ви сизокрилі, в якім краї спочиває милий? Ой, журавлики, ви сизокрилі, в якім краї спочиває милий? Відлітали журавлі від хати, глянула услід Старенька мати, ой, журавлики, чи з вас хто знає, де мій син єдиний спочиває? Ой, журавлики, чи з вас хто знає, де мій син єдиний спочиває?
Ти вернешся колись в той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Нехай ще зима, та все одно я двері відчиню свої весні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Полоні у пісень.
Видатного українського письменника, класика української музики Сидора Івановича Воробкевича. Ці дерева посадив, мабуть, його дід Михайло Тимофійович. І цей сад завжди був повен солов'їв, повен цієї музики природи.
Скоро вечір. Осінній лист пролітає повз мене. Він більше ніколи не повернеться сюди. Не повернусь, напевно, і я. Бо навіщо? Моє кохання, як цей лист, може впасти тільки до твоїх ніг. Не знаю я, коли прийду сюди, та залишаю після себе всі квіти, що знайшов в саду для тебе, для тебе. А може, завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише, Так знай, тут щастя назавжди залишив я, залишив я. Нехай холодний осінній вітер підхопить ці квіти і понесе до тебе. Але ні, краще нехай бере їх швидка, холодна вода. Не знаю я, коли прийду сюди, та залишаю після себе ці квіти, що знайшов в саду, для тебе, для тебе. А може завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише. Так знай, тут серце назавжди залишив я, залишив я, залишив я, залишив я, залишив я, залишив я.
Моя поезія. Поезія моя не має блиску плеса, ораторського диму і усмішки стюардеси, бо ось синичка синя летить з дитинства сина, та це не є синичка, а синя намистина. Як мати килим ткала і ниті рахувала, мені тоді здавалось, вона на арфі грала. І журавлі нам тільки здаються журавлями, це ж мрії мого сина розкрилились над нами. А в морі на приколі здригається із болем човни, що марять далю за сизим видноколом. Ні, це бажання сина, стремління, сподівання, пісень, що не злетіли болючі поривання.
І за вікном у квітні не яблуня розквітла, це ж біля хати сіє світанок зерна світла. І листя то не листя, а мотилі зелені, прив'язані за ніжки до галузок на клені. І хмари над землею, не хмари дощограї, а гусей білястих летять осінніх зграї, проносяться неквапно, мов жмутки білоцвіття, і торкають животами холодне верховіття. Поезія все бачить, все чує і пам'ятає, в ній темінь таємниці і сяйво безкрає. Голубих доріг, голубих доріг безмежні кілометри пролягли крізь простір і крізь час, залягла й між нами відстань довша, ніж до смерті, більша, ніж на Марсі. Інколи забудусь і читаю подумки спізнілого листа, хоч я знаю, добре знаю, що від першого кохання лист не доліта, і мене проймає болем, що з роками і спогади стають німі, і що ми не зійдемось ніколи, як не сходяться ніколи дві прямі. Як місяць не зійде, як місяць не зійде, то став цей осліпне, сховаються зорі, бліді, непривітні. Як ти не приїдеш до рідного дому, ніхто не розвіє мій смуток і втому. Насунулись хмари над буки і клени, і краплі, мов сльози, стрясають на мене, і докори сіють, мов шелести в темі, і б'ють по обличчі, а я ж, бач, не кремінь. Куди ж нам сховатись, мені й моїй тузі, від згадок, як птахів на темнім галузі, і людей, що спитають, де син твій Чудесний, що в нашому серці розбуджував весни. Що маю робити, як маю впізнати той шлях таємничий до чорної хати, до кого поїду, до кого полину, кому я розкажу печаль свою, сину? Я повертаюся до твого світла. Завжди, куди б не йшов і де б не заблукався, я повертаюся до світла, що випромінюють твої блакитні очі, бо кожну мить до ніг моїх збігаються дороги світу і зливаються в одну дорогу, яка веде лише до тебе. Завжди, коли долає смуток, я повертаюся до твого світла і проймаюсь голосом співучих трав твого дитинства і сповіддю твоєї скрипки і рояля. Тоді моє обличчя ледь-ледь світлішає, як у дитини, що плакала занадто довго. Завжди, коли змагають болі, я повертаюся до твого світла і розкриваю груди перед ним, немов перед очима сонця, і вірую, твої благословенні тридцять років не стануть жовтим листям, що люди спалюють у восени. І болі геть зникають, немов блукаючі вогні. Завжди, коли не знаю, де подітись і що з собою учинити маю, я повертаюся до твого світла і сповнююся ним, як сповнюються бджолами, пташками і шелестами вітру черешні саду Воробкевича, устеленого і твоїми днями і роками. А трави коріння пускають, а трави коріння пускають на довгі роки у скупану весною землю, з комахами і вітром розмовляють, щоб таїну буття збагнути, а потім дивляться зблідлими очима сонцеві в обличчя і марять про танок травневий рясних.